Слава Ісусу Христу, ми продовжуємо озвучувати книгу Марика Дзівецького Шлях переможців 12 кроків не з того світу, Львів, видавництво Свічадо, видавництво святого Павла, 2021 рік. Отже, у першій главі книги ми зробили перший крок, де визнали, що ми були безсилі перед алкоголем, що наше життя стало некерованим, Із 12 кроків. Анонімних алкоголіків. Глава друга. Крок другий. Повірили, що сила могутніша, ніж наша власна, може повернути нам здоров'я. ЮДА. Тобто, що замість розпачу? Цей крок є безпосереднім і логічним наслідком першого кроку. Крок перший і другий слідують один за одним логічно. У правильній і необхідній послідовності, коли в першому кроці ми визнаємо своє безсилля і зізнаємося, що перестали керувати нашим життям, тоді кожному з нас загрожує розпач. Якщо я визнаю, що перестав управляти своїм життям, що в мені є якась серйозна чи навіть критична слабкість, якій я піддаюся. Якась залежність, поневолення, гріховність, якісь образи, яких я завдаю собі чи іншим людям, і перед якими я безпорадний, то тоді справді легко впасти в розпач. Деякі люди піддаються цьому розпачу. Класичним прикладом є постать Юди, одного із дванадцяти найближчих ісусових учнів. Юда може бути для нас узірцем того, як робити і совісті – Дуже благородний, чесний іспит совісті. Ця людина майже зразково зробила один із дванадцяти кроків, а саме назвала те, що вчинила. Юда визнав свою страшну провину одразу і без хитрування. Він сказав собі Я зрадив невинного. Він жодним чином не намагався виправдати самого себе. Не казав, а взагалі-то що я поганого зробив? Сказав книжникам-фарисеям, що Ісус молиться, я описав, де і в котрій годині він молитиметься сьогодні ввечері. То що ж у цьому поганого? Адже тим самим я навіть похвалив Ісуса. Юда міг так розважати. Також стосовно арешту Ісуса, він міг собі сказати, що це ж не він його арештував, а той факт, що йому дали гроші. Не означає нічого поганого, може, у них був якийсь грошовий надлишок, і вони хотіли його позбутися. Як і кожен, хто помиляється, Юда міг виправдати самого себе і маніпулювати своєю свідомістю. Він міг заглушувати чи обманювати своє сумління, але він щиро сказав собі Я зрадив невинного. Піддався своїй пожадливості, виявився слабким, став невірним, зрадив найкращого друга, перестав розумно керувати своїм життям. Зрадник Ісуса практично ідеально виконав перший крок і пішов, повісився. Він піддався розпачу. Так відбувається з кожною людиною, яка зупиняється на першому кроці. Горе нам, якщо ми не зробимо цей крок, але й горе нам, якщо ми ним обмежимося. Визнання болісної правди про себе і визнання власного безсилля повинно бути початком довгого шляху, а не самоціллю. Ісус хоче, щоб ми не мучили себе а наверталися. Другий із дванадцяти кроків показує нам, що повинно настати після першого кроку, після визнання нашого безсилля, після визнання перед самим собою, що наше життя перебуває у величезній загрозі, що далі так жити не можна. Тоді другим кроком повинен бути не розпач, а надія і віра. Віра й надія на те, що існує хтось сильніший за нас, хто може нам допомогти, хто може спонукати нас вийти із нашої безпорадності. Те, що ми безсильні, не означає, що ми програли, а не програли тому, що ми не самі в цьому світі. Другий крок відсилає нас до опису створення людини, до біблійного опису із книги буття. Там Бог пояснює, що створив нас на свій образ і подобу. Що ми до нього подібні, і тому, коли ми живемо інакше, ніж любов'ю і правдою, нам дуже погано. У першому коментарі Бога про людину Творець пояснює, що недобре чоловікові бути самому. Чому бути самотнім погано? Тому що людина ніколи не стане самодостатньою, адже їй потрібна інша людина. Бог не міг створити самого себе чи когось ідентичного собі. Ми подібні до Бога. Але не є ним ми недосконалі, люди були недосконалі і до первородного гріха. Кожен із нас потребує підтримки інших людей, кожен із нас потребує сили більшої від самого себе. Ця сила випливає із зустрічі з іншими людьми, якщо це люди праведні і вміють любити. Другий крок пригадує нам про те, що ми не полишені на самих себе. Поруч із нами є люди, які простягають нам руку допомоги, якщо ми тільки відкриємося на їхню допомогу. Завдяки їхній підтримці ми ніколи не будемо в програші. Зокрема, й тоді, коли визнаємо якісь великі слабкості, коли визнаємо своє безсилля у керуванні своїм життям, коли виявимо, що попередній спосіб життя то була агонія, своєрідне повільне самогубство. Ми не приречені на розпач. І в нас є ще надія. Ця надія, принаймні поки що не міститься в нас самих. Чому? Саме тому, що ми втратили контроль над власним життям, саме тому, що на цьому етапі життя між першим і другим кроком нашої переміни ми безсильні. Якби хтось був єдиною людиною на землі і визнав би свою безпорадність, свою слабкість. То тоді у нього справді залишився би тільки розпач. Позаяк ми безсильні і немає нікого іншого, хто міг би нам допомогти, то нам залишається тільки один вихід вкоротити собі віко. У Польщі із кожним роком дедалі більше людей чинять самогубство. У 2014-му аж Шість тисяч людей вкоротили собі життя. Це були люди, які визнали своє безсилля, які визнали, що не можуть так далі жити, що їхня теперішня форма існування це агонія, це катування самого себе і інших людей. Самогубці це ті, які не знайшли сили більшої за них самих, не знайшли людей чи групу підтримки, завдяки яким могли б перейти від першого кроку до другого і до наступних. Вони зупинилися на першому кроці. На безсиллі, а це неминуче веде до відчаю. Другий крок нагадує нам про те, що ніхто із нас не полишений тільки на самого себе. Ми не єдині люди на землі. Є й інші люди, які, щоправда, також недосконалі, як і ми, але якраз у тій сфері, де я слабкий, виявляються сильнішими, розсудливішими, більш досвідченими. Існують окремі особи чи групи людей, чуйних і компетентних, які хочуть і можуть мені допомогти. Є такі, які хочуть і можуть простягнути мені руку, щоб на першому кроці я не впав у розпач, у прірву, в депресію, а щоб перейшов до наступних кроків, що дозволяють повернути радість життя. Ці групи то, наприклад, групи підтримки залежних людей. Групи анонімних алкоголіків, аланон, групи підтримки для наркоманів, еротоманів, ігроманів, людей, залежних від гаджетів чи інтернету. Є такі люди, рідні, друзі, миряни і священники, які можуть мені допомогти вийти із будь-якої важкої життєвої ситуації із будь-якої форми кризи. Коли моєю проблемою є егоїзм, наївність. Участь у якихось нездорових відносинах чи обожнення людини, влади, грошей, то існують люди, інституції та групи підтримки, які можуть мені допомогти, які володіють силою, якою я не володію. Користуючись підтримкою інших, я можу вчинити набагато більше добра у моєму житті, ніж без них. Коли я не самотній, тоді навіть у найважчій ситуації. Я не приречений на поразку. Другий крок говорить про те, що навіть для людей зранених і досі безпорадних є надія. Відносини на планеті людей. На планеті людей у світі людей немає ситуацій безнадійних, немає ситуацій, які неможливо виправити. У світі предметів такі ситуації існують. Якщо, наприклад, я візьму в руку якусь красиву кришталеву вазу, мені подобається розглядати гарні кришталеві речі, хоч не мушу ними володіти, і розіб'ю її підлогу, тоді цей предмет розколеться на маленькі скалки, які вже ніхто не зможе склеїти. Навіть якби хоча б теоретично таке склеювання було б можливим, то не мало б змісту. Легше і дешевше було б виготовити новий кришталь. Так само, коли я спалюю якусь річ, то цей предмет уже неможливо повернути. Натомість ми, люди, настільки незвичайні, настільки виняткові на нашій планеті, що в будь-якій ситуації можемо відродитися. Ми можемо знову повстати як фенікс із попелу, ми можемо, як це називає Ісус, народитися наново. А процес виправлення має зміст навіть тоді, коли він коштує надзвичайно багато часу, зусиль і любові, адже на відміну від предметів ми безцінні, і ніхто не може нас замінити. Прикладом відродження і цілком нового способу життя є святий Августин. Ця постать конкретна людина, а водночас символ радикальної переміни і живий доказ того, що така переміна можлива. Другий крок нагадує нам про те, що у світі людей немає невідворотніх ситуацій, не існує такої кризи, з якої неможливо звільнитися, немає такої форми залежності, із якої неможливо визволитися, немає такої безпорадності, яку неможливо подолати, немає такої гріховності, з якої неможливо навернутися, і з цього погляду людина абсолютно виняткова, не обмежена у своїй здатності перемінюватися. Другий крок означає, що використання цієї здатності вимагає допомоги, підтримки тих, які володіють більшою силою, аніж та, якою володію я цією миті. Коли я переживаю якусь кризу, більшою силою для мене не можуть бути якісь речі, наприклад, гроші, влада чи щось матеріальне, нею можуть бути тільки люди. Тварини, рослини чи предмети для мене не настільки важливі, щоб мотивувати мене до великих зусиль, до пильності і дисципліни, аби переконати мене, що моє існування має сенс навіть тоді, коли воно мені дуже болить. Людина це зустріч, і в зустрічах із іншими людьми може досвідчити силу, якої потребує. Коли доросла людина купить собі омріяну машину або дитина отримає довгоочікувану іграшку. То така ситуація є певним зміцненням, якоюсь мотивацією до дії, але зазвичай ненадовго. Натомість, коли ми зустрічаємо іншу людину, яка мене розуміє, любить, яка розраховує на те, що я не піддамся, що стану більш зрілим, то у мене є шанс знайти в собі силу, якої досі у мене не було. Я можу навіть стати могутнім і героїчним. Це результат зустрічі з іншою людиною із тим, хто мене розуміє і любить, хто надіється на мене також тоді, коли я почуваюся безпорадним невдахою. Сильніший за самого себе. Коли я думаю про такі ситуації, в яких ми потребуємо сили, більшої за нас самих. То мені спадає на думку надзвичайно гарна і зворушлива книжка Антуана де Сент-Екзюпері, автора маленького принца під назвою Планета людей. У цій книжці Сент-Екзюпері описує свої драматичні переживання в ситуації, коли він опинявся перед лицем смерті, а також схожі ситуації своїх друзів, переважно льотчиків. Планета людей це практично репортерський запис героїчних вчинків і позицій, на які зважувалися люди в межових ситуаціях саме тому, що вони володіли більшою силою за них самих. Один із розділів цієї книжки для мене особливо важливий і зворушливий. Це розділ, який описує історію одного льотчика Гіоме, котрий був щирим приятелем Сент-Екзюпері. У червні 1931 року Гіоме сам летів невеличким літачком із Аргентини у Чилі. Високо над Андами він потрапив у снігову бурю, через яку був змушений здійснити посадку. Йому вдалося приземлитися на замерзлому озері Лагуна Діаманта на висоті 3500 метрів. Це озеро, оточене вершинами, які сягають 6900 метрів. Упродовж двох днів скаженої снігової бурі Гіоме залишався ув'язненим у кабіні літака. Коли на третій день буря вщухла, він постановив вирушити в дорогу і боротися за життя, що здавалося нереальним. Аби вижити, Гіоме мусив був піднятися на одну із вершин навколо озера. І шукати якесь індіанське поселення по іншу сторону гори. Мусив би декілька днів і ночей брести по глибокому снігу без їжі, сну і відпочинку. Йомет зявся за це завдання. Згодом Сенте Кзюпері напише Слухаючи нічну оповідь, уявляв, як ти йдеш у сорокаградусний мороз на висоті чотири з половиною тисячі метрів, у тебе немає ні льодоруба, ні мотузки, ні їжі. А ти пнешся через круті стрімчаки, повзеш краями урвищ, обдираючи до крові ступні, коліна, долоні. І з кожним кроком ти втрачаєш кров, сили, тяму, а все тягнешся вперед, завзятий, як мурашка, дарешся на стрімчак, за яким чорніє прірва, повертаєшся, щоб обійти перешкоду, падаєш і знову підводишся, і не даєш собі спочинку, бо як ляжеш на снігову постіль. То вже не встанеш. Гіомей йшов так п'ять днів і чотири ночі. Сент-Екзюпері стався до нього в індіанському селі. А коли відвозив його літаком в лікарню у Мендосі, Гіоме сказав По багатьох ознаках я вгадував, що кінець близько. Ось одна із них. Приблизно через кожні дві години я мусив зупинятися то ще трохи розрізати черевики, то снігом розтерти опухлі ноги, а то просто щоб перепочило серце. Але в останні дні пам'ять почала підводити мене бувало, відійду вже далеченько від місця зупинки і раптом схаменуся, щось забув. Кожного разу я щось забував. Відтак льотчик промовив надзвичайну фразу. Я зробив таке, що, їй Богу, не зробила б жодна худобина, і Гіоме зрадив таємницю свого героїчного вчинку. Я сказав собі якщо моя дружина вірить, що я живий, вона певна, що я йду, і товариші вірять, що я йду, усі вони вірять в мене. Гіоме несла не сила тіла, а сила любові. Він не хотів розчарувати тих, які його любили і мали надію, що він бореться. Цього звичайно не зробила б жодна тварина, бо вона володіє тільки силою м'язів та інстинкту, а це невелика сила. Тільки людське тіло володіє найбільшою силою у цілому всесвіті силою любові і надії, бо це тіло людини. Ще раз процитуємо Сентек Зюпері. Я зробив таке, що їй Богу не зробила б жодна худобина. Мені знову спадають на пам'ять ці слова найшляхетніші з усіх, які я знаю, слова, що визначають місце людини у Всесвіті, вшановують і возвеличують її. Нарешті ти засинав, свідомість згасала, та тільки но ти пробуджувався, вона теж прокидалась і знову брала владу над твоїм тілом. Знівеченим, пом'ятим, опаленим на морозі, у другому кроці ми відкриваємо, що ми не самі на цій землі, і що якщо вийдемо в контакт із людьми, які нас люблять, яким не байдужа наша доля, які бачать нашу безпорадність і, попри це, продовжують на нас надіятися. Якщо ми увійдемо в контакт із цими людьми поодинокими чи в різних групах підтримки, то вони допоможуть подолати це наше безсилля. І стануть для нас нашою силою більшою за нас самих. Вони спонукатимуть нас змінити нашу поведінку, повернути собі бажання жити, віднайти правильну мету і сенс існування, а також наші ідеали і прагнення, які, здавалось, вже померли. Другий крок. Це початок надії, яка відроджується в нас тоді, коли на нашому шляху з'являються люди добрі і мудрі водночас, і коли ми приймаємо руку допомоги, яку ці люди нам простягають. Зустріч із друзями дає силу необхідну для переміни самого себе. Щойно ми прослухали главу другу крок другий із книги Марика Дзівецького Шлях переможців, 12 кроків не із того світу. А чи чули ви про систему 12 кроків? Та що із почутого найбільше вам сподобалося? Напишіть у коментарях під цим дописом. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, поширюйте допис, підтримуйте донатом. Слава Ісусу Христу! Боже Україну збережи!